Просто з цієї скелі падає вода. Куди це веде? Вау! Тут типу печери чи що? Ви зрозуміли мене. Я вам заздрю, але якщо ви підписані на мене, то трошечки і люблю. А коли оце став перед шлагбаумом, є тих 2 хвилини подумати про життя, буття, поки проїжджає оцей супершвидкісний поїзд Укрзалізниця. Як тут авто якесь могло їхати? Щось я сьогодні довго збирався, тому що потрібно було заїхати в автомагазин, придбати смазочку для ланцюга, бо вже закінчилась. Потім перчі знайти, а то я десь загубив. Ти знаєш, ось сьогодні от звик кататись в перчах і все. І вже тепер не розумію, як я колись катосив без перчів. Це, знаєте, це така річ, до чого ти звикаєш і потім без неї не можеш. Людина в загальному схильна до такого, до прикрас. Спочатку воно тобі щось лишнє, потім ти звикаєш до цього і не можеш без цього. Так це не прикраси, а більше безпека. Коротше, так і не сказав, куди я їду. Їду я сьогодні до водоспаду. Не самого більшого рівнинного водоспаду України, я знаю. Є тут в мене недалеко такий в Червоному Джуринський водоспад. Ні, їду я на водоспад Дівочі сльози. Раніше я вже їздив до нього і так його і не знайшов. Тому, можливо, сьогодні знайду, бо він там в лісах захований десь. Тому непонятно. Як ви можете бачити, позаду мене така нічого собі, що не сказати, ні собі хмара. Попереду досить світло відносно. Сподіваюсь, дощу не буде. Їхати мені приблизно десь в один бік, десь біля 50 кілометрів. Тобто це така на лайтіку. На лайтіку покатушечка. Ну як покату... Блін, так не люблю цього слова. Якось його осквернили своїми покатушечками ці покатуни. За що я говорив? А, їхати недалеко, десь на круг вийде 100 кілометрів. Що це для цього байка і для мене це взагалі нічого. Але ось так по теплому повітрячку проїхати, щоб ні. Настрій середній. Не сказати, що він відсутній, але давайте так, середній з нахилом в апатію. Тобто трошечки немає. Як я швидко перевзувся. З середнього в трошечки немає. 80% таких поїздок це під вечір, саме коли сонце сідає. І їхати в бік, звідки сонце світить, не дуже добре. Просто мружишся, як мразота, тому що зажав $25 чи 30 на шолом з візором сонцезахисним. Ну, якщо чесно, тоді, коли я купляв, не було моделей, які би підійшли на мою голову. А як ми всі знаємо, що голови у нас всіх різні, і кожен вважає, що в нього така індивідуальна голова, такий розмір.
Що, ну, знаєте, дуже поширена фраза «на мене попробуй ще щось вибере». Оце притаманно мені. Це всі люди так говорять. Але що я можу сказати? Якщо ви з ростом 180 і вагою приблизно 80, я просто вас вітаю і заздрю вам. Одразу пакетом заздрю вам. Тому що це просто ідеальний середньостатистичний європеоїдний самець або самка. Ні, ну самка ні. Ви зрозуміли мене. Я вам заздрю, але якщо ви підписані на мене, то трошечки і люблю. Коли в тебе 1,80 м, для тебе весь світ ніби відкривається. Тобі зручно і в будь-якому кріслі автомобіля, і практично на будь-якому байку. Ну хіба що зовсім малокубатурному якомусь не буде зручно. І взагалі, і в літаках, і в поїздах, і все буде класно у вас в плані розмірів. А як тільки ви відхиляєтесь від цього розміру, тобто зросту і ваги, знайте, вам вже буде не так комфортно. Ну, якщо ви не я. <laughs> Жартую, якщо хтось поняв цей жарт. Трошечки егоцентрично звучало. Навіть не егоцентрично, а егоїстично. Вітряно сьогодні доволі, але це дає змогу розсікати на футболочці. Проїжджаємо міст через річку Серет. Ось так гарно в нас, бачите? Оце я в стоїчці їду. Салфетку забув викинути. Протирав візор. Просто таке гаряче повітря, наче парить чи що. Може буде дощ? Напиши. Напиши в комент, чи буде дощ. Не хотілося б, звичайно, але я готовий до всього. Дивіться, як класно проміні розрізають атмосферу. Моя малишка. Гарно ти, гарно. Збирається ось таке, наче на дощ, але не передавали. Захід сьогодні о 21:23. Це прикольно, але вже день не довший, аніж ніч. Ой, як гарно, ой, як гарно. Врубив собі круїзик і помаленьку собі чилю. Знаєте, який круїзик на Honda NC 700? Просто отак тримаєш ручку в одному положенні. І все. Маєш тобі круїзик.
Водопад Дівочі сльози. 16 кілометрів. Але не цей поворот, а наступний.
Ну нічого, чуть-чуть постою. Я ось в таких моментах про щось своє думаю. Бо це постійний рій думок. Коротше, ну ти постійно в напрязі. А коли оце став перед шлагбаумом, є тих 2 хвилини подумати про життя, буття, поки проїжджає оцей супершвидкісний поїзд Укрзалізниця. Та ти що? Привітик! <laughs> Можна чи ні, пані? Пані провідниця, точніше, це, напевне, не провідниця. Зараз вона от машку дасть палкою, і я з низького старту через ці рейси просто пулею перелечу. Чи порушувати? Ні, не будемо. Бам-бам! Жорстко трошки. А так і не скажеш, що це дорога з мого боку практично єдина в Івано-Франківську область. А така козляча, так ніби в якесь село. І в яку пору року чи час доби я би тут не їхав, тут завжди холодніше, завжди вологіше повітря. Вплив Дністра на довколишній клімат, він таки впливає. Не дарма в нас тут огірки, помідори, ну не прям в цій частині. Але є в нас тут села, де огірки, помідори повним ходом вирощують. А може і в цих селах також є. Знаю, вам не видно, але так дуже-дуже-дуже далеко майоріють гори. Так прям в тумані. А там ліс просто стіною. Прикольно. Оце моя футболка розвівається. Їду хвилин 5, жодної машини. Ух ти що, яка тачка. Бачила вона вже багато. Здається, попри цю заправку прямо як гарно. Ну, дорога, звичайно, тут така, що ти просто закачаєшся. Та ти що? Як тобі таке? Просто, просто неймовірно. Зараз попробую передати вам цю атмосферу. Теплий літній вечір. Я їду десь біля Дністра. Ось так світить сонечко. Внизу розташоване ось це село, куди я їду на цей водоспад. Але мені потрібно буде спуститись вниз і нагору. Просто кайф, ти що? До речі, село називається Устечко. Ось така старовинна церква з каменю такого червоного. Тут, до речі, неподалік багато породи, ось такої глини червоної. Можливо, тому, та неможливо, а точно тому з такого матеріалу церква побудована. Ось бачите, червонувата така глина. Ось тут пліт також червоний. Ой, йолки-палки, я щойно перестрибував вікно ендуро. Там така канава, там не яма, там просто канава впоперек дороги. Рози цвітуть.
Вау, як гарно. Та ти що? Неймовірно. Тут потрібно уважно їхати, бо саме того разу я не зміг знайти цей водоспад. Заїхав десь далі. Не розумію, де тут в'їзд, що по один бік густий ліс, що по інший.
Урочище пустельня. Туди. Я в той раз тут був і прямо сюди заїжджав. Бо пам'ятаю, ще пузом черкнув. Так як мого мотоцикла база довга, і плюс він сам не дуже високий. Я зачепив, чуть був піддоном там. І от що тут, як тут розібратися? Джурин. Це не тут точно. Добре, ми тут. А де дівочі сльози? Ясенів провал. Тут куча класних місць, дивіться. Я вернусь зараз назад і спробую заїхати. Я там бачив дорогу сюди. Можливо, я прямо по ній поїду аж до самого водоспаду. Бо в той раз я тут заблукав просто.
Ну тут прям потрібно якийсь ендуро-мод. Вау! Носить капець. Як тут авто якесь могло їхати? Я такими дебрями їду. Ви собі не уявляєте. Який тут дикар їздить. Тут мотоциклом ледве просто приїжджаєш, пригинаючись. Звідси вночі буде весело виїжджати, бо вже темніє. Але може хоча б так я доїду до того водоспаду. Тунелем, просто тунелем, але для карликів таким низеньким їдеш. Дивіться, настільки густий ліс, що на дворі ще видно, а тут вже просто повна темнота. Ну тут класно бігати, думаю. Трейли, бо ходити, просто прогулюватись. Ну, на мотоциклі тут їхати, тим більше на авто тут взагалі нереально. Не дарма там перерили на початку, щоб ніхто не заїжджав. Так, я виїхав десь, де непонятно. Ну і де тут водоспад? Просто не розумію. Я знов проблуджу, як в той раз, і нічого не знайду. Коби б ні. А ну заглушу взагалі. Ну нічого я не чую. Ні шуму води ніякої. Тільки музика десь на Дністрі.
Та до водоспаду ще їхати і
Їхати, подивись. <laughs> Я ось тут, і це просто ось цим лісом тулити. Ну давай, спробуємо, спробуємо, давай.
Та ти що носить на цих палках? Мій мощний байк. В лісі настільки тихо, що ж якось моторошно чи що, не знаю, як вам це пояснити. Ні вказівників, нічого. Тільки позначено, де дерева потрібно спилювати. Проблема в тому, що тут не одна дорога вкатана, а багато. Як оприділити, що, куди і як. Ну ось, одна вниз пішла, одна догори. Фу. Я б лишив просто десь мот, в принципі, але я його вночі потім знайду. Ой-ой, згадав часи ендуро. Добре, куди я їду? Куди я їду? Стежка якась є. Ну я десь дуже недалеко, дуже недалеко. І в той раз я так само був недалеко. Там якась низовина, можливо, туди. Знову роздоріжжя. Окей, я залишу там байк, попробую спуститись пішки. Залишаю мот. Заблокував кермо. Не думаю, що хтось тут його дьорнув. І йду шукати той водоспад пішки. Ну, простець, можливо, дойду швидше, тому що мотоциклом я не знайшов, як туди заїхати. А втретє сюди їхати, щоб знайти водоспад, також така собі історія. Я ось тільки йду, а по карті таке враження, що взагалі ця крапка не рухається. Куди ж ця стежка мусить вивести? Такі мітки, напевне, щоб зрізати. Виглядає так, ніби я правильно йду. Якийсь знак знайшов. Блін. Ух, то тут болото якесь. Я десь вийшов. Ось табличка. Тут багато плазунів. Бачите, жіночка з таким удавом величезним. Місток такий дерев'яний. Але де водоспад дівочі сльози, не знаю. Бачу і чую. Просто подивіться. Я вражений. От я ще тут стою, а далі ріща і просто обрив. Просто здоровенний обрив. Воно виглядає як все однорідне. Зелень, зелень, зелень. Обрив, а потім ще один обрив. І це просто як каньйон, а заросший просто повністю. І знизу чую, щось шумить. В принципі, сюди можна з'їхати. Бо бачу дорогу, але я її не міг знайти. І напевне, оцей водоспад внизу. Бо бачу, тут поробили поручні такі і сходини. Доволі круті. Джуринський каньйон, екологічна стежка. Я казав, воно виглядає каньйон. Ну це і є каньйон, просто здоровенний каньйон. Ось там. Ну, це все каньйон. Куди це веде?
Вау! Тут типу печери чи що? Ну, тут на край можна переночувати. Якщо не боїтесь самі в лісі залишатися, якась лавка. Від дощу точно спасе. І від вітру. Просто з цієї скелі падає вода. О, і відкривається вид на каньйон. Просто, просто най. Надзвичайно дикі місця. Я навіть не знаю, чи якось можливо, ну, напевне, можливо спускатись туди нижче. Тут бачу просто обвали. Це земля, напевне, час від часу відколюється і ось такі величезні брили падають вниз. Звідси, якби посунувся, впав, це би ніхто не позбирав точно. Дуже гарно, рекомендую. Але фішка в тому, що я не можу знайти ключ від мотоцикла. І я не розумію, чи я настільки спішив і залишив його в замку, що, будь ласка, приходьте в цей ліс і забирайте мотоцикл. А якщо я загубив, це також, ну, це як варіант. А якщо я загубив, це ще гірше буде, бо тому що в замку він ще може залишитись. А якщо загубив я його, то навряд чи я його знайду зараз. Міг я його загубити чи ні? Як думаєте? Почав вертатися вгору. Підніматися на гору каньйону. Та ще якось не такою стежкою. Не тією, точніше, що я спускався. Так, вийшов на дорогу. Вийшов на дорогу, не можу мотоцикл вже знайти. Не те, що ключі. Жовтий мотоцикл. Ж не дарма його ж жовтим купував, правильно? Фу. Фу, я вже накрутив, як із цього, як я комусь вже дзвоню з друзів, і вони їдуть по ще один запасний ключ до мене додому, а потім мене шукають в цих лісах. Залишив в замку. В замку бардачка. Пульс 126. Якраз робочий. Аеробна зона. Ну, заодно вже бутилочку візьму. Води з джерела наберу. І так швидко біг під гору. Воно практично вертикально. Що майже нічого не знімав. Фу, це ж треба так. Не дарма кажуть, щоб зробити людину щасливою, щось забери в неї, або нехай вона загубиться, а потім знайде. <laughs> Я реально щасливіший, ніж до того.
Ох. Ну прикро, що не тече. Тут аж дві труби, тобто тут нормально так текло. Але видно, що тут доглядають, бо тому що покошена територія, місток, поручні. Ну, знайти це місце я не знаю. Зараз хіба що вийду цією дорогою, подивлюсь, як сюди можливо заїхати. Планую ще раз сюди вернутися, але за дня. І спуститись ще нижче. Або прямо мотоциклом поїхати по цій дорозі. Чогось я собі так думаю, що колись сюди могли їздити між селами, щоб не об'їжджати там кілометрів 30, їхали сюди напряму. Прикиньте, вже вийшов на ось цю дорогу, що я в тому році їхав. І згадав, що я з'їхав прямо з цього горба і чув шум води, але просто тоді повністю було темно. Я подумав, що ще куди нижче з'їжджати. Там і так вже крутий горб. І просто вернувся. Я був буквально в 20 метрах від ось цього джерела. Ну і ще чуть далі. Там вниз не знаю, чи я би вночі тоді знайшов. Але, ну, навряд чи я би знайшов. Бо сам водоспад доволі захований. Він так на обриві скали, яка заросша, як і весь цей ліс. Ну тут дуже атмосферно і тихо. У мене вся спина мокра. Як звідси виїхати, поняття немає. Щоб я зараз десь не виїхав взагалі в іншій частині лісу. По GPS не варіант, тому що я дивлюсь, там все сплошний ліс. Здається, звідси я приїхав. А що я поворот включаю, якщо я тут сам? Знаєш, що чим далі дебрі, як в тій приказці, чим більше дебрі мають бути, тим далі в ліс. Але в цьому випадку я пам'ятаю, що навпаки, сюди я їхав, я не знаю. Ну, якщо цей відос вийшов, то знаєш, все окей. Ну, здається, ніби сюдою. До речі, якщо б всюди таке покриття було цим лісом, я можу проїхати хоч весь цей ліс. Так, здається, сюди. Я не знаю, чим вам видно, я просто їду. Я не знаю, якби хтось тут щось на мене напало, <laughs> мене би тут навіть ніхто не знайшов. Реально. Може, грибники десь вже під осінь, якщо тут ходять вони. Так. Ну, поендурити отак. Якщо у вас ендуробайк, тут найс.
А на стрітусі, ну, можливо їхати. До речі, не сильно гірше, ніж по асфальті. Корінь по цих основних дорогах майже не попадається, тільки сказав, тут коріння на корінні. Мені здається, я тут проїжджав. Саме зараз буде важче це тими корчами, там все потрібно їхати пригнувшись. Я би міг виїхати до тих шлагбаумів, але вони позакривані, там також корчі, також не варіант. Вже вертаюсь тим шляхом, котрим заїжджав. Фу, от для цього і потрібно низовий мотор. Так, це точно тут. Це точно тут. Це Unreal. Саньочок, саньочок. Щоб ви розуміли, це не заради контенту, що ви це заціните, що я вночі їду просто якимось тунелем. Просто подивись на це. Просто тунелем. Я не розумію, що тут так заросшо, ну ніби вкатана дорога, але просто заросша, як тунель. Наче бачу якесь світло. Але це ще хвилин 20 їхати такими корчами. Наскільки я пам'ятаю, чуть руль впоперек не став. Тут якийсь би кабан зараз якби вибіг, він би був в шокі, що ця людина тут робить. Оп-оп-оп. О, це вже мене радує, хоча б трошки. Оп, акація. Встигнув забрати руку. Ну, я б сказав, що навіть і жалко енсіху ганяти по таких корчах. Але прямо тут. Ох, чуть не нирнув туди. Я виїхав звідти. Фу, моя енсішечка вивезла. Ох, їсти вже хочу. Ну тут навряд чи десь є якесь кафе. Ні в цьому селі, ні в СМТ, яке я буду зараз назад знову проїжджати. Немає жодного закладу. <laughs> Навіть більше шансів, що в цьому селі буде якийсь заклад, аніж в СМТ Товсте. Не раз їхав через Товсте і шукав, де би поїсти. Питав навіть місцевих жителів, і вони кажуть, що ні, у нас такого нема. Я кажу, а де можна поїсти? Вони кажуть, ну вдома можна поїсти. Якщо б я знайшов дорогу, як з'їхати до Дністра вниз, що це без 15 десять. Я б поплавав у ньому, зібрався і поїхав додому. Це би було супер. Вночі поплавати в Дністрі. Навколо такі високі гори з лісами, ну, тобто каньйон. Зараз я запитаю, можливо, когось. Ось магазинчик. Добрий вечір. А до Дністра якось тут можна з'їхати? Жіночка пояснила мені. Оп! Я люблю устечку 5-6 метрів. Так, куди 5-6 метрів? Каже, машини з'їжджають.
Ну, дорога ніби як до Дністра. Чуєчка в мене є. Вау, та тут коні. Одна штука, дві, три. Прикинь, у повінь це дно Дністра. Нічого собі впала вода. Це прикол, звісно. Як так? А чо тут? Ну тут явно дно було. Явно. Оце дно, отаке кам'янисте. Ось де-не-де вода. Та вже темніє конкретно. Ох, жаба пострибала. Правда, рушника ніякого немає. Зараз спробую, яка тут вода і заодно яка тут глибина. <laughs> Ти що?
Я пішов плавати, а ти підписуйся, коментуй, став лайк, поширюй це відео і бережи себе.